О, оце чули? Це отам за річкою, де могила висока. Пугач пугає. Пугу, пугу, козак з лугу. То він козаків гукає, а найдужче того чорного козака, що вночі приходить. Та не бійтеся, не лякайтеся. Я вам зараз про нього розкажу. Казка називається «Про вдову Ганну Шулячку, чорного козака і страшне закляття».
Чорна рілля і зорана, гей, гей, чорна рілля і зорана, ще й кулями засіяна, гей, гей, ще й кулями засіяна. Білим тілом зволочена, гей, білим тілом зволочена, ще й кров'ю сполощена, гей, гей, ще й кров'ю сполощена. Гей. Лежить козак на купині, гей, лежить козак на купині, китаєчкою очі вкриті, гей, гей, китаєчкою очі вкриті.
Колись давно в нашому селі Сабадаші та жила вдова Ганна. Чоловік в неї був гарний козак, славний такий Іван Шуляк. Та давно колись загинув в бою з татарами, то так і люди звали її Шулячка. Жила собі Ганна на околиці над річкою, якраз над гірським Тікичем, із маленькою дочкою Явдошкою. От на згадку про чоловіка в неї і лишилося тільки що поле біля високої могили коло лісу там у нас є, пара воликів і намисто коралове, красиве, він їй колись привіз з далекого походу з Туреччини. Дванадцять разків. Красиве таке, ну, ціни неміряної. Тяжко Ганні жилося без чоловіка, як то жінці одній хазяйнувати. Ну, але жити треба якось. Якось Ганна вибралася з дочкою на поле орати.
Тяжко Ганні орати, Боже, це ж сила не та, і з волами треба руки чоловічої. Плуг важкий, в землю не лізе, тільки там дряпає трошки. Промучилась так Ганна до ночі та й вклалася з Явдошкою на возі спати. Та тільки лягла, так заснула, наче в воду впала. Проспала до ранку, прокидається. Що за диво? Все поле зорене, засіяне, заскороджене, а нікого поруч нема. Походила Ганна, пошукала, поза кущі позаглядала, нікого нема. Що то таке? Хто то допоміг? Не знає. Зібралася додому. А через ніч і вдома дива стали творитися. Хтось тин підправив, хтось дрова нарубав, там підкопав щось, наче так, ніби хазяїн в хаті з'явився. Хто то, що то, і знаку ніякого не подає. Пробувала Ганна підслідити, хто то до неї в гості вночі приходить. Але кожну ніч такий на неї тяжкий сон нападав, Боже, не могла очей розтулити. Пішла Ганна до ворожки та й розказує так і так, такі справи в мене кояться. А ворожка й каже: візьми, доцю, затисни в руці великодню крашанку, яку якраз на Пасху святили. То й не візьмуть тебе чари, і ти не заснеш, тоді й побачиш. Зробила Ганна, як ворожка веліла. Взяла в руки крашанку червону, сіла в садочку та й дивиться. Село поснуло, тихо стало, на місяць хмарка насунула. Коли це дивиться Ганна, заходить у двір козак. Високий, ставний, красивий, у руці спис тримає, а на поводі коня веде. Козак весь у чорному. Жупан на ньому чорний, кирея чорна, штани чорні, чоботи чорні, шапка чорна, тільки лице біліє та очі горять. Стромив козак списа в землю, прип'яв до нього коня, жупана скинув, рукава сорочки засукав та й до роботи взявся. Криничку підправляти в садочку. Та так гарно працює, сокира в руках аж виспівує. Дивилася, дивилася Ганна на козака, аж замилувалася. Такий вже гарний, та такий роботящий. А тут уже й ранок скоро. Заіржав кінь, копитом забив. Козак швидко в сідло скочив та й гей з двору подався.
Так стала Ганна щовечора в садочку сидіти і за козаком підглядати. А якось той козак вночі лагодив ясла в хліві. А під ранок скочив на коня та й знов втік. А Ганна пішла корову доїти в хлів. Подоїла, дивиться, що то таке? Аж молоко скисло. Е, думає Ганна, щось тут не так. Щось тут діло нечисте, раз молоко від нього кисне. Подалася знову до ворожки. Та розповіла їй все, як є. Та вислухала та й каже: ой, доню, недобрий то знак. Це вже якась нечиста сила до тебе внадилася. Знаєш що, от що зроби. Подивись, де той козак у тебе в двір заїжджає. Так на тому місці намалюй хреста на землі. Нечистий такий закон має, якою дорогою зайшов, такою і вийти мусить. А той хрест його назад не пустить, тут його впіймаєш. Тоді узнаєш, хто він і що він. Тільки ж гляди, не випусти його. Діждалася Ганна ночі та й чекає, коли ж той козак з'явиться. А півночі заїздить козак у двір. Знову коня припнув до списа і до роботи взявся. А Ганна тишком-нишком до воріт пробралася і на землі хреста намалювала. Під ранок кінь копитами забив, заіржав, козак у сідло і до воріт. А у воротах кінь ніби на стіну наштовхнувся. Заіржав, забив копитами, дибки став. Козак глянув, а аж на землі хрест намальований. Зблід козак ще дужче, туди-сюди по садочку і побачив Ганну. За діжкою сидить, сховалася. Отак ти, Ганна, мені за добро моє платиш, каже козак. Згубити мене хочеш? Ні, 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 козаче, каже Ганна, не хочу я тебе згубити, тільки хочу знати, хто ти і чому до мене приходиш, чого ховаєшся? Чи не буде мені біди від тебе якої? Ні, Ганна, не буде тобі біди від мене ніякої. А от тільки не можу я тобі про себе розказати, та й не хочу. Але, видно, доведеться, бо якщо ти не зітриш хреста, і мене сонце тут застане, то згорю я спопелію тут же без сліду. Ну, слухай, давно те діялося. Гнала наша сотня татар. Полон ми відбивали. Полон відбили, татар багато посікли, а ще більше не встигли. Зупинились ми заночувати тут, біля цього лісу, там, де зараз могила. Поснули козаки, а мене на чатах лишили, на варті. Потомилися, і я, стоячи, та й задрімав собі. І тут налетіли ординці, посікли, порубали козаків сонних, тільки я один і лишився. А отаман наш, помираючи, закляв мене страшним закляттям, щоб я світу білого не бачив і щоб сонце на мене не світило. Так відтоді лише вночі, в темінь, можу я по світу ходити, а вдень мушу ховатися у тій високій могилі, де мої братчики порубані лежать. А тільки на сонці з'явлюся, то згорю в ту ж мить і пропаду навіки.
А тебе, Ганна, я давно запримітив, як ти нивку свою орала. Примітив тебе, дивився за тобою і полюбив тяжко. Через те я й ходжу до тебе, і помагаю тобі, та й сам за роботою скучив, за життям людським. Вислухала вдова чорного козака, і так їй жалко, та так їй тужно стало, заплакала вона. Їдь, каже козаче, не тримаю тебе. Треба було б тобі зразу мені про все розказати, відкритися, бо і я тебе полюбила за цей час, а тепер бачу я, що не бути нам разом. Стерла Ганна хреста, і козак з конем щезли, бо сонце вже от-от зійшло. З того часу чорний козак більше до Ганни не приходив, а вона все сумувала, сумувала та про нього згадувала. Уже літо проминуло, настала осінь. А якось задиміло, загорілося село з усіх боків. Татари наскочили за ясиром. Не встигли козаки за шаблі вхопитися, а татари по селу женуться людей, арканами ловлять хати, підпалюють. Люди ховаються хто куди може, а татари по двору, по погребах нишпорять, людей ловлять. Там кричать, там кричать. Вже до Ганниної хати татари добралися. Ганна вхопила Явдошку на руки та й сховалася в очерет на річці, в плавні. Перебрала через воду і знайшла там острівець. Сіла та й сидить тихенько. Туди ще люди прибилися, ще сусіди зібралися, всі тихо сидять, не дишуть. А на березі крик чути, татари один до одного лементять все ближче, ближче. А Явдошці холодно стало, ну, звісно, мала дитина. Вона й заплакала. Як Ганна не вмовляла дочку, як не бавила, та все плаче, плаче, маленька вона не розуміє. Тоді Ганна розірвала своє намисто дорогоцінне коралове та й стала по одній намистині водичку кидати. Дивись, Явдошко, бовть, водичка, бовть. Поки намистиночки падають, Явдошка дивиться і не плаче. Ось уже один разочок коралю скінчився, от другий, п'ятий. А як остання намистинка в воду бовтнула, Явдошка знову заплакала. Тут татари почули, до людей добрались, їх пов'язали і похапали. Ведуть татари полон чорним шляхом. Добралися до лісу, до могили та й зупинилися, бо вже ніч настала. Веселі татари, багато людей похапали, дівчат красивих, в кафу заведем, продамо, талярів не лічено за них візьмемо. Та й козаків ніде не видно, нема кому татар порубати, людей відбити. Стемніло зовсім, все затихло, і раптом така втома, такий сон на всіх впав, всі поснули, як хто де стояв. Тільки Ганна одна не спить. Бачить Ганна, наче тінь чорна меж татарами з'явилася, носиться межи ними. То один татарин впаде, то другий. А який зі сну схопиться, ятаган вихопить та замахнуться не встигне, уже на землі лежить, чорною кров'ю підпливає.
Придивилася Ганна, аж то її козарлюга. На коні поміж ординців літає, весь в чорному, його й не видно, кінь чорний. Майже всіх татар-нападників поклав козак. Ще, може, з десяток лишився, а тут уже й сонце сходить. Треба козакові зникати, бо згорить. А він Ганні тільки всміхнувся, чорним вусом повів і шаблю міцніше стиснув. Зійшло сонце, посхоплювались татари, побачили чорного козака, та й кинулися всі на нього. Хто з арканом, хто з ятаганом, хто з луком. А козарлюга колесом носиться, лином звивається, вітряком крутиться, від стріл шаблею відмахується, аркани на списа ловить, ногами ятагани вибиває. Закрутив, завертів татар кругом себе, один з десятком справляється. Побив, положив усіх, а мурзу їхнього списом дістав. Ганна очі руками затулила, глянути боїться, як її милий горіти буде. Коли чує, люди радіють, сміються. Відкриває очі, дивиться, стоїть перед нею козак, жупан порубаний, шапка стрілою пробита, весь у ранах, і сміється. А сонечко на нього світить, і нічого йому поганого немає. Обійняв козак Ганну та й каже: простився мені гріх мій, пропало страшне закляття, тепер будемо ми разом. Бо хто крові своєї за людей не шкодує, хто за правду грудьми встає, хто землю свою боронить, та ще й любить вірненько, того шабля не тне, чари не беруть і кулі від нього відскакують.
Ой, за гори, та ще й за лиману, і за зеленого гаю, гей, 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 ой, крикнули славні козаченьки, ой, тікаймо, не чаю, ой, крикнули славні козаченьки, ой, тікаймо, не чай. А козак не чай, козак молоденький, та й на теє не вбуває, гей, гей, з Масею, ой, да з Хмельницькою, мед горілочку кружлять. Ой, гуляй, козаче! Ой, порадь, пора, кумасю Хмельницька, Та як рідна я й мати, гей, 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 ой, чи ж мені коня розсідлати, чи в наряді держать, ой, чи ж мені коня розсідлати, чи в наряді держать. А я тебе, козаче, не чаю, та й не обезпечаю. Гей, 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 держи коня при повнім наряді для всякого случаю. Ей, держи, козаче! Ой, за гори, та ще й за лиману, і за зеленого гаю. Гей, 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 ой, крикнули славні козаченьки, ой, гуляємо, не чай, ой, крикнули славні козаченьки, ой, гуляємо, не чай.
Ну що ж, хлопці, погуляли славно, юшку попоїли, казки, байки послухали, пора й додому. А як знову до мене зберетеся, то я вам ще казок понавигадую. <laughs> Приходьте.